двадцять третього січня відбулося апаратне засідання Мирноградської міської військової адміністрації. Тут обговорили всі напрямки роботи, які забезпечують життєдіяльність міста. Керівники установ детально розповіли про стан справ у громаді.
За прошедшую неделю на блокпостах было выявлено три факта перевозения алкоголя, изъято двадцать литров. На новых почтах не было регистраций. Также пешими патрулями было выявлено три факта реализации алкоголя. Это сто семьдесят шестая реализация самогона, двадцать девять литров изъяли тогда. Также на Европе реализация спиртного была, изъяли восемнадцать литров спиртного. И на рынке «Лидер» мясной ларек там изъяли тоже семнадцать литров алкоголя.
Мгм.
Стосовно водозабезпечення в громаді. Насосні станції працюють за графіком. Всі заявки від населення в роботі. Тверді побутові відходи також вивозяться своєчасно. Про стан опалення та роботу котелень в громаді доповіли наступне.
Котельные работают, применяется почасовое отключение электроэнергии.
Мирноградська лікарня працює у штатному режимі.
На стационарном лечении находится двести один пациент, четыреста девяносто пять сотрудников на рабочих местах. Так, все в порядке.
Управління соціального захисту населення міста Мирноград готує архівні документи до передачі пенсійного фонду у Хмельницькій області.
Сім з половиною тисяч особових справ. До Дніпра ми п'ять тисяч везли, а туди сім з половиною необхідно підготувати. Зараз шістдесят відсотків вже підготували, е, робота в цьому нап-, напрямку триває. Щодо забезпечення паливною деревиною, звернулось тисяча сімдесят шість мешканців громади. На даний час на комісії розглянуто і прийнято рішення щодо забезпечення дев'ятсот п'ятдесят п'ять ос-, осіб. На наступному, е, на наступній комісії будуть інші розглянуті. Також, е, забезпечується вугіллям, твердим паливом.
Гуманітарна допомога в місті видається регулярно.
Давалось по четырем основным позициям. Это мы выдавали хлеб, мы выдавали сыпучие, выдавали пакеты фасованные государственной помощи и выдавали адровскую продукцию. То есть на этой неделе продолжается все выдача в том же, по этим же четырем позициям и дальше. Помимо этого, раз в месяц мы оказываем помощь В П О тысяча двадцать человек.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі Ньюс.